Всім привіт! Хочу вам сьогодні показати ось таку картинку, трохи не по, ну, не то, що не по темі, це якраз, якраз по темі. Хочу зняти відео і розказати вам про те, наскільки ми втрачаємо голову, коли працюємо. Це класно, втрачати голову, коли ви робите щось, що любите. Але також треба знаходити час для того, щоб відпочити. Тому що оця постійна робота, постійно на роботі, воно настільки е, людина вигорає, що ти просто робиш потім все, як попало. І, і от якраз ці відпочинки, вони дають ресурс, ти набираєшся сил, енергії. В таких відпочинках ти, може, трошки починаєш сумувати за роботою. Тому це важливо. Ну, немає значення, куди їхати, кудись на море, на озеро, піти в сусідній парк, поїхати в сусіднє місто. Я не знаю, поїхати в якесь містечко, в якому ще ніколи не були, в сусіднє там, я, все куди завгодно, парк якийсь, в якому ви ще ніколи не були. Тобто ця картинка перед очима змінюється, ви починаєте жити. На роботі, можливо, теж живете, тому що ви працюєте з багатьма людьми, з різноманітними людьми, з кимось спілкуєтеся, дізнаєтеся багато чого цікавого, нового. Майстер манікюру, насправді, це така дуже цікава професія. Ви зустрічаєте в своєму житті дуже багато людей, з якими, ну, є про що поспілкуватися, але інколи цих людей вже забагато. Навіть які би вони цікаві не були, ти просто хочеш, щоб вони в деякий момент не приходили. Нехай буде це тих три дні, п'ять днів, десять днів, кому, кому скільки вже цього треба, знаєте. І просто, просто побути з собою. В, на, на відпочинку ви починаєте сумувати за роботою, починаєте, не знаю, там в голову приходять якісь нові ідеї, що б ви хотіли ще зробити, удосконалити. Тому це дуже важливо. Я е, дуже великий трудоголік. Свою роботу я дуже, ой, свою роботу я дуже сильно люблю, і вона мене настільки затягує, що інколи я не бачу того, що проходить повз. А найцінніше — це проходить повз моє життя, так?
Тому треба знаходити можливість, щоб кудись поїхати. І немає значення, яка там ситуація в сім'ї. <clears throat> Ну, можливо, там має значення ситуація в сім'ї, я маю на увазі, що не завжди на ваш відпочинок е, треба купу грошей. Можна в сусідній парк піти прогулятися, не знаю, там безкоштовно, просто пройтися. Або там поїхати на маршрутці, все одно це, це не коштує всіх грошей світу. Але просто відставте всі проблеми, відставте всі, не знаю, там ситуації в, в світі, в країні. І просто зробіть це для себе. Тому що ціннішого, ніж ви сама у себе, чи ви сам у себе, більше в цьому світі не існує нічого. Кожна людина живе сама по собі, кожна людина добивається всього того, що вона має, тільки через те, що не тому, що її там хтось дав, поклав це на стіл, готове, сказав, на, бери, користуйся. Ні, тому що вона цього захотіла. Просто скільки б вам всього не давали, якщо ви не хочете щось робити, то воно у вас ніколи не вийде. І ви, у вас ніколи не буде горіти, отой моторчик, не, не заведеться та машина. А коли виникає величезне бажання, то навіть не треба, щоб вам хтось щось давав. Ви просто, ви просто з малесенького, з малесенького такого шматочка тої тканини починаєте е, сплітати велику. Ось що я хотіла сказати. Тому оце відпочинок, він, він обов'язково має бути в житті кожної людини. Тому що, тому що робота – це добре, але, але життя – це воно дуже цікаве. Я тут сижу, умнічаю на балконі, так добре, сонце вже так засліпило очі, що я просто однією рукою закриваю собі. Треба було окуляри взяти. Так, я зараз трохи відпочиваю, через два дні вже знову буду повертатися. Але тим не менш, ось такий маленький, короткий, коротке відео хотіла вам зняти. Я щось, моя помилка в тому, що в мене немає ніякого якогось плану знімати відео на YouTube. Мені просто, е, не знаю, висвітлилося сьогодні повідомлення про те, що там хтось мені щось написав в YouTube, і я згадала, що давно я туди нічого не закидала. Я не знаю, буде вам цікаве це відео, скільки його людей подивиться, але Це, це моя, мої якісь думки на сьогодні. І ось, ось таким я хотіла з вами поділитися. Напишіть мені в коментарях, які відео вам більше подобаються. Чи подобаються ось, ось такі якісь е, е, більш е, розмовні відео. Ми сьогодні плануємо піти аж туди, на той берег. Якщо вам цікаво, поставте лайк, напишіть щось, і я вам познімаю з другого боку. І розкажу, де ми знаходимося, що це таке, що це за місцина така гарна. Зараз сповзу з цього стола і трошечки покажу вам тут околиці. Ось так. Ось так гарно, всі ще сплять. Тільки що хтось отут плавав. Я вроді вам це казала на початку. Вода в морі ще така достатньо холодна, але тим не менш, люди купаються. Ну, коли вже на обід трошки зігрівається, то стає приємніше. В басейні теж вода холодна, але ось бачите, там теж є басейн. Це вже сусідній готель. І ось таке море. Таке спокійне, шторму нема. Такий час для медитації, <laughs> як то кажуть. У кожного медитація своя. <clears throat> І так якось не хочеться спати довго, сама прокидаєшся без будильника. Пташки співають. Вже, напевно, почався сніданок, мені зараз треба піти помити волосся. Так що я чекаю від вас коментарів. Мені насправді подобається дуже отак ем, висловлювати якісь свої думки. Інколи їх настільки багато в моїй голові, що я якось, знаєте, багато чого хочеться сказати, але і в той же момент не знаю, що сказати. Тому я дуже хочу вашої реакції зворотні. Якщо вам таке подобається, пишіть, я буду вам показувати трошки більше того, там, куди я ходжу, що я бачу, як я, можливо, та, як я живу і в цьому плані. Тому чекаю, чекаю на мої коментарі, чекаю, якщо вам подобається, лайки ставте. Дякую, що дивилися, дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Бажаю вам гарного дня і дуже хочу, щоб ви знаходили час для себе. Це дуже важливо насправді. І ще ось цього сонечка вам. Па-па!